Уявіть, що у Верховній Раді працює таке собі чудо, як Андрій Клочко. І от одного разу Андрія охопила законодавча ініціатива небаченої сили. І подало це чудо законопроєкт 7654, мета якого зірвати конкурс на голову НАБУ і поставити на цю посаду керівника, який повністю підпорядковуватиметься ОПУ. Це означає, що нікого з влади не чіпатимуть. І якщо чесно, то це є абсолютно логічним рішенням для Андрія Клочка. Адже в НАБУ зараз є справа щодо нього, тому що у мами і сестри Андрійка знайшли нерухомості і землі на десятки мільйонів гривень, і походження цього всього сімейка Клочко пояснити не може. А все це вони купили відразу після того, як оце чудо Андрій Клочко став нардепом і головою комітету Верховної Ради. Збіглось так, напевне. Буває. І тому Андрій робить все, щоб зірвати конкурс і не дати своїй справі трансформуватися у вирок. Андрію, прибери свої спітнілі рученята від НАБУ і разом із цим законопроєктом йди слідом за руським воєнним кораблем. Дуже сильно прошу президента Володимира Зеленського взяти на короткий повідок оце чудо. Тому що якщо він зірве конкурс і цим зіпсує відносини з нашими західними партнерами, і від цього постраждають, наприклад, постачання зброї в Україну, то після цього може постраждати сам Андрій. Не від мене. Я просто уявляю, як люди будуть реагувати. І тоді вирок для нього буде меншою з бід. Адже якщо він ставить під загрозу постачання зброї, графік визволення України та життя військових, то це матиме для нього дуже неприємні наслідки. Я так думаю. Так, народний гнів. Він такий. Тому давайте не дражнити людей, а краще всі разом сконцентруємося на війні і на протидії окупантам, а не на протидії конкурсу щодо відбору нового глави НАБУ. До речі, посли G7 трохи стурбовані законопроєктом цього народного депутата від «Слуг народу» Клочка. Вони також м'яко натякають, що будуть проблеми. Клочко, якщо через твій закон щось завадить отриманню допомоги і зброї, то ти самотужки будеш брати Донецьк з законопроєктом в руках. Бо, мабуть, це єдине, що допоможе тобі виправдатися. З повагою, заступник голови Комітету Верховної Ради з запобігання та протидії корупції у восьмому скликанні, а нині солдат Борислав Береза.